В Британії на аукціоні виставили на продаж каструлю свободи, ту саму з Майдану 2014 року. Не знаю, як кому, але особисто мені це кухонне начиння задарма не потрібне. Ну, то таке, може, то, як то кажуть, неперевірена інформація. Про перевірену інформацію. Видання «Політіко» назвало Єрмака взаємним подразником обох американських партій. І взагалі, каже воно, що ось ці його дипломатичні місії, переговори з представниками адміністрації Трампа – це все пшик. Тобто їх, в принципі, не було, а були фоткання в коридорах. І це про тіньового президента України, а дехто каже взагалі чи не головного. Ай-яй-яй, я вам більше скажу. Цей міністр єдності, який втік за кордон і через якого такий страшний шум, втік не просто так. Кажуть, детективи НАБУ знайшли певні корупційні схеми, до яких причетний він. Більше того, ниточки тягнуться до нашого славного гаранта. І що вже от-от і детективи НАБУ можуть вхопити за дупцю і його. Наш славний гарант робив все можливе, щоб якось контролювати НАБУ, але не зміг, бо НАБУ – американська тема. І що ви думаєте, він придумав? От раніше казав, якщо, не дай Бог, я чи хтось з моєї команди порушить, чи там поїде на червоний світлофор, то... А тепер він вирішив розігнати НАБУ. І зараз готується законопроект. Мабуть, після того він і прозвітує перед цими українцями, що нарешті боротьба з корупцією закінчена. Це те саме, що приходить чоловік в лікарню, зробив рентген, йому кажуть: «Ви, чоловіче, вам треба лікуватися, у вас туберкульоз». Він каже: «Ні, каже, у вас рентген поламаний, а ще краще візьміть і викиньте його». З деяких відео можна подумати, що я проти революції. Навіть під одним з них був такий коментар, що, мовляв, перше революція, а тоді еволюція. Я скажу так. Революції без мозгів – це перевороти. А перевороти ніколи та нічого доброго не приводили. Па-па!